Доброго раночку! Сьогодні місто Ужгород. Знімаємо перший маршрут екзаменаційний із сервісного центра. Саме з самого сервісного центру почати не можемо. Будемо починати тут, поряд на парковочці. Це Влад, інструктор Анастасія, автошкола УЖНУ.
Добрий день.
Починаємо. Так, з чого починаємо? Треба перевірити дзеркала, до акумулятора провели ми ключик. Сидіння вже налаштоване, якщо що. Заводимося і будемо їхати. Передача, показчик, ручник. Золоте правило. І крутимо трошки сюди, щоб нам виїхати на перший маршрут, треба з сервісного виїжджати направо. Угу, подивилися і в свою смугу попали. На цьому маршруті найперший пішохідний перехід. Ось він. Так. Будемо їхати з кондиціонером, бо не відкриватимемо вікно, щоб було чути все у нас, так? Перша перешкода. А, дивися, вона сама втікла від нас. Ви уявляєте, таке бачили? Всім бажаю такого на іспиті. Це буде круто за вас, щоб ви всі здали. Хто дивиться це відео. Владік перший маєш здати. Однозначно. Так, наступний пішохідний перехід і перше перехрестя. Ну, ми тут були головні, тому ми ні показчиків не включали, нічого особливо не дивилися. Просто проїхали. Тут уже, да.
О, головна дорога, поворот праворуч, поворотник.
Да, вімкнули показчик праворуч. Поворотник, показчик повороту, неважливо. Головне його вімкнути, і ось він у нас тут вимкнувся, коли ми завершили цей маневр. І продовжуємо рух. Тут у нас є залізничні колії. Ми їх просто, відпустивши газ, ну, проїхали спокійно, без, без впливу на органи керування. Тобто не газуючи, не гальмуючи. Да. І зараз у нас буде ділянка. Зверніть увагу, будь ласка, на знак. Головна дорога в нас повертає ліворуч. Ми з неї з'їжджаємо з правим показчиком. Угу. І знову у нас знак головна дорога прямо. Ми вимикаємо показчик і просто продовжуємо рух прямо. Так.
Тут у нас є дві школи. Да.
Угу. Знак попередження діти був.
Угу. Зараз у діток канікули, зараз літо, але ну, майте на увазі, тому що кожна перерва – це не тільки на пішохідному переході, це всюди в цьому районі. Тому треба бути обережним.
Знак дати дорогу.
Яма. Угу. Так, дати дорогу, пішоходів немає. Ну, перехрестя досить широке, тому ну, ми на нього все одно будемо виїжджати. Показчик може виключитися і раз, і двічі. Ось, нікого немає, ми можемо виїжджати. Да. Знову попереджувальний знак діти, тому що тут ще одна школа, то була сьома, це тринадцята. Тут у нас перешкода. Да. І погляди в дзеркала обов'язково. Да?
Угу.
Об'їзд перешкоди – це шість дій. Це показчик повороту вліво, ліве дзеркало, крутимо вліво. І, відповідно, повернення у свою смугу – це показчик повороту вправо, погляд у праве дзеркало і крутити треба ще вправо. Зазвичай тільки крутять управо і все. Так, ну у нас вже швидкість сорок. Да? Це вже у нас мала би бути третя передача. Якщо у вас є така ситуація, ви можете просто відпустити газ на іспиті, да? Якщо ви ну, не, не бажаєте переключатись на третю передачу, ви розігнались, якась пряма ділянка, да? Ну, але ви розумієте, що тільки найближче знову звуження дороги і треба знову їхати повільніше.
Угу.
Щоб уникнути цих двох дій, да, тобто ввімкнення третьої передачі і потім знову пониження на другу, ви просто відпускаєте газ, все. Ну що, люки. Якщо ви уважні, дивіться, скільки їх є. Скільки ми нарахували тих люків?
Я їх не рахував.
Бляха. Чекай, двадцять два вроді. Було двадцять один і потім ще один. Це об'їзд перешкоди. Майже уник помилки. Владислав трошки встиг, чуть-чуть. Включаємо показчик завчасно. Ми коли бачимо, що ми точно виїдемо на зустрічку, треба включати. Так як цей маршрут досить вузенький, ну тут не часто обганяють, але якщо ви будете їхати дуже повільно, то, ну, звичайно, будуть вас обганяти. Контролюйте це в дзеркала. Ми дивимося, ну, нікого просто немає ззаді. Але тут об'їзд перешкоди дуже важливо. Погляд в ліве дзеркало не для галочки, а щоб зрозуміти, що на даний момент вас вже не взяли на обгін. Зараз буде ще одна така ділянка, трошки рівненька. Дивіться, от перед мостом, ось міст, ми повертаємо направо. Да? Тобто показчик ми включили завчасно, попали в свою смугу і можна включити навіть третю передачу. Да. Супер, прекрасно. Автобусна зупинка. Тут може бути в нас автобус.
Ну і тут теж, бачите, трошки є нерівності дороги, але не виїжджаємо зі своєї смуги.
Угу.
Це буде найкраще. Краще потихеньку, але залишитись у смузі. Тут у нас знаків немає про те, що йде поворот головної дороги або є якісь відхилення, тому ми просто рухаємось без показчика по проїзній частині. Це так званий вигин головної дороги. Влад на третій передачі заходить у поворот. Прекрасно, ви так не робіть. І ще й по залізничним коліям. Та-ра-та-та-та. Треба було використати прийом, що?
Пониження передачі.
Трошки понизити передачу. Так, у нас ще один пішохідний перехід. І тут у нас є
Парковка буде.
е, парковка, да, буде. Я просто про те, що це базар краснодонців, тобто тут можуть бути, ну, більше трошки пішоходів, різні тележки, да, тобто ці гужові вози, які повільно можуть перед вами їхати, тому, ну, будьте обережні. Це, по суті, буде як обгін, да, обгін транспортного засобу. Ну, наприклад, ось велосипед. Да, ми робимо обгін так само, як об'їзд, просто це у нас рухомий транспортний засіб. Обов'язково з показчиками, з дзеркалами це все робиться, да, щоб це було безпечно. Бо за такий маневр ви несете відповідальність. Да? Якщо ви не готові його робити, ну, знижуєте швидкість і їдете за ним. Тобто це ваше право, ви можете це зробити, це не помилка. Тут все гаразд. У нас є світлофор, показчик ми вмикаємо завчасно. Він уже миготливий, тому змушені чекати. Підготували собі першу передачку і чекаємо. Спостерігаємо за дорожньою обстановкою, того, що є у нас пішоходи. Да? Що, як тобі перший маршрут?
Легкий, як і всі інші.
Легкий, правда? Як і всі інші легкий. Головне, щоб ви зосередились на тому, що ви маєте показати, що ви хочете права. Да? Тобто, що ви готові до того, щоб їздити на дорозі. Нам направо, ми будемо паркуватися, будемо показувати, що тут у нас за парковка така, да?
Ой.
Угу.
На парковку заїжджаємо на першій передачі.
Так, якщо це у нас паркування, то у нас є знак обмежувальної швидкості п'ять кілометрів за годину, це тільки перша передача. Ну і тут треба бути обережними, бо по правилам без правил у нас ходять, їздять. Але, ага, ми бачимо, дивіться, нам треба би у крайню праву, але там у нас зайнято, тому ми їдемо в якусь із середніх смуг і з показчиком наліво будемо проїжджати паркування з іншого боку. Дивіться, головне не пересікти суцільні смуги, да? Включаємо показчик лівий. З цієї смуги можна тільки наліво, показує розмітка. І крутимось. Проїхалися, головне не пересікти ось цю суцільну. І правий показчик, знову ж таки, це ми попадемо зараз у зону паркування. Ось там у нас ззаді за заправкою є паркувальна зона. Ну, якщо у вас ось такий варіант, ви можете, грубо кажучи, просто прямо заїхати. Або ж, ну, біля машини стати.
Задом.
Або ж задом запаркуватися, вас можуть це попросити, і тому бажано, щоб ви розуміли, як це робити. Для того, щоб запаркуватись задом, ви маєте правильно під'їхати до парковочного місця. Зараз Влад під'їхав добре. Ми можемо змінити задню передачку, да? Це майже вона не включилася, я думаю. Угу. А ну попробуй. Є. Добре, покрутити, покрутити. Не-не-не, ще не їдемо. Крутимо вліво повністю. Показчик вліво. Угу. Бачиш у ліве дзеркало парковочне місце?
Так.
Ти можеш в процесі паркування собі його опустити, щоб побачити саму смугу. І тут. Ну, тут я бачу. В принципі, окей. У нас там ззаді є машина в сусідньому парковочному місці. Треба, треба вирівняти кермо. Вирівняти. Угу. Дозаїхати і дорівняти морду нашої машини. Крутимо вліво повністю. Вліво, вліво повністю, бо не буде простору для маневру. О, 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 о. І ще чуть-чуть можеш доїхати. Чуть-чуть. У нас трошки коротша машина, тому вона... О, і стоп. Ну, слухай, чудово. А ну, зліва подивися, чи є смужечка.
Є.
Є. Тут на цій заправці ОККО досить широкі парковочні місця, тому, в принципі, все реально. Головне тренуватися, да?
А нейтраль і ручник.
Обов'язково поставити так, нейтральна передача в нас і е, стоянкове гальмо. Якщо є потреба, то ви можете заглушити автомобіль. Ну, це краще запитати, да, у екзаменатора, типу, треба, не треба глушити. В принципі, іспит завершено не тут, а в сервісному центрі. Тому звідси ви, вам і так зараз їхати. Ви зробили зупинку, відпустили педальки, ніжки відпустили, все, ви можете далі їхати. Ну, окей, їдемо. Знову вмикаємо першу передачу, показчик ручник, передача, показчик ручник, передача, показчик ручник. Я не буду уставати це повторяти.
І будемо виїжджати з заправки. Маємо дати дорогу транспортним засобам з головної дороги, бо ми виїжджаємо, по суті, з прилеглої території. Знаєте, що заправка – це прилегла територія, це не перехрестя. Ось, і в нас є автобус, якому ми повинні дати дорогу. Даємо йому дорогу і так само з лівим показчиком можемо виїжджати, бо у нас тут знак звуження дороги, да? Тобто ми повинні перелаштуватися на основну смугу з поглядом в ліве дзеркало. Подивилися в ліве дзеркало.
Угу. Дивлюся.
Угу. Чудово. Так, і, ну, враховуючи те, що ми з ним гралися на парковці, ми його можемо собі повернути, ну, тобто це важливо. Та-та-та, та-ра-ра, та-та-та-ра. Все, і йде повернення на сервісний центр. Зараз у нас на таймері відео тринадцять тридцять вісім. Тобто ваш іспит має тривати від двадцяти до шістдесяти хвилин. Це враховується від початку запису аудіо, ну, відео, да, і до завершення самого іспиту, так само, як ви вже запаркуєтесь на сервісний центр. В принципі, навіть враховуючи нашу швидкість, якщо б ми врахували виїзд з майданчика і заїзд на майданчик, то ще додалося би дві хвилинки. Ну і налаштування сидінь теж відбувається на камеру, і проговорення тексту інструктора теж відбувається на камеру, тому епен в двадцять хвилин ви би якраз вписалися. Але можна їхати повільніше і третю передачу не включати на іспиті, і тоді буде вам щастя, і точно ви не приїдете скоріше, навіть на першому маршруті. Про другі маршрути я мовчу, точно ви швидше не приїдете, тому не переживайте за це. Ну, і будемо повертатись. Ось у нас цей поворот на сервісний центр. Тут є таблички, там все звертає вашу увагу, що вам повернути саме сюди. Там пише територіальний сервісний центр. Да, і маєте попасти в свою смугу. Так. І будемо повертатися теж. Ну, давай біля бетоночок заїдемо, подивимося. Не буде там місця, то не буде. Просто станемо там збоку, то і все. Раз.
Угу.
Для цього у нас є правий показчик і перша передача. І будемо заїжджати.
Добре. Ну і тут у нас буде завершуватися маршрут. Можемо теж задом запаркуватися. Давай сюди і так. Щоб врахувати це в час вліво повністю. Ага, і стоп. Зчеплення. Заглохло. Я знала, що це буде на сьогоднішньому відео. Ну нічого, хай буде. Ви задавайте свої питання під відео. Якщо є потреба, ми розберемо ще на першому маршруті, що залишилось. Можливо, щось не побачили, не дозняли, щось не, до, не допроговорили, тому ви це говоріть. Це кондиціонер. Угу. І ще разочок.
З відкритими вікнами не глохнемо.
Да, з відкритими вікнами не глохнемо. Тому, ну, знову ж таки, я можу це проговорити, щоб ви розуміли, що кондиціонер, він їсть у вас паливо. Да? Тобто, і якщо у вас учбова машинка, вона, вирівнюємо кермо, вона потребує, ну, сили, да, щоб рушити, щоб робити якісь маневри, да, а ви погано тиснете на газ, ну, типу, не супер, то краще кондиціонер не включайте. Типу, кажіть, що вам дує, вам холодно, не знаю. Е, в общем, все для вашого блага.
Запаркувалася.
Да, запаркувалися, зробили нейтральну передачу, зробили стоянкове гальмо, маршрут завершено. Е, що скажеш? Готовий здавати?
Готові.
Ну, супер. Практикуйтеся. Все, чао.